Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би вам розповісти трошки більше про меню радіостанції Radtel RT-495. Радіостанція мені дуже сподобалася по потужності, по чутливості, взагалі по своїм, як то говориться, тактильним відчуттям. Досить така приємна на дотик. В використанні досить гарна. Що ж, в принципі, давайте перейдемо до менюшки і її функцій. Функцій тут досить багато: широкий приймач, передавач, 10 Вт, IP68. Що у нас тут ще є? Type-C роз'єм для зарядки. Досить швидко заряджається батарея, 2,8 Ампер годин батарейка. Тримає, в принципі, непогано. Кенвудовський роз'єм. Стандартний, як в Баофенга, любого підходить кабель. Ну що ж, давайте перейдемо. Як бачимо, зразу на клавіатурі в нас функцій майже ніяких нема винесених, тільки алфавіт. Не знаю, чому так зробили. Набагато зручніше, коли сюди додають якийсь функціонал. І тоді можна швидше добратися до певних функцій. Ну що ж, давайте приступимо.
Welcome. Frequency mode.
Як бачимо, перший пункт, тобто нульовий. Давайте я вам так от зроблю. Отак буде зручніше, я думаю.
Menu.
Так, Squelch. Це в нас буде шумодав.
Squelch.
Кнопочка підтвердження ось ця. Вниз вверх. Є в нас від одинички до 9 і назад. Дивимося добре. Поїхали далі. Перший пункт меню — це в нас крок.
Frequency step.
Крок у нас ідуть кроки від 2,5 до 50 кГц. Memory Channel, другий пункт, тобто зберігання каналів. Delete Channel – видалення каналів. RCTSS – це в нас є субтона на прийом. RDCSS так само субтона на прийом. TCCSS – субтона на передачу. І TDCS так само субтона на передачу, тільки другого типу. Voice Priority. Channel Name, можемо задавати ім'я канала. TXP це потужність.
Power.
У нас є три рівня потужності: Low, Middle і High.
Confirm.
Тобто Low мінімальна, Middle середня і High максимальна потужність. Режим енергозбереження, Super Mode, Normal Mode.
Freeze mode.
І Deep Mode. Стоїть Deep Mode, типу середній, я так розумію, нехай так і буде. Roger. Можемо включити або сигнал BIP. TYT. Це у нас функція, яка в нас буде. Та якби радіостанція буде виходити на передачу до тих пір, поки у нас є там заданий час. Той час вона буде виходити на передачу і потім сама автоматично відімкнеться. Ну, це зроблено, напевно, для того, щоб радіостанція десь там, якщо в рюкзаку буде лежати, чи ще десь, якщо ми не зажмемо кнопочку передачі, щоб вона у нас не висадилась ноль, або щоб ми не спалили вихідного каскада. Ну, це моя така думка. Функція Vox, і зразу, як ми бачимо, тут ми можемо регулювати рівні Vox. Є в нас 6, 7, 9 рівнів Vox. Vox – це в нас функція, ми можемо виходити на передачу, не включаючи, не нажимаючи кнопочку PTT, а будемо просто голосом говорити, і радіостанція сама автоматично буде переходити. І ось ці рівні чутливості, це якраз і є, що буде чутливіше чи менш чутливіше буде реагувати радіостанція.
Menu.
VN – ширина каналу, Wide – широкий, narrow – вузький.
Channel bandwidth.
Більше нема. <clears throat> Так, голос включений або виключений, оце що супровід англійський.
Menu.
Beep, включити або виключити, мова англійська або китайська. Ну, по стандарту. Тут уже Busy Channel off або on. Зараз він в мене виключений. Це функція, яка, наприклад, якщо на каналі буде якась передача йти, хтось буде говорити, і ми захочемо вийти на передачу, нажавши на кнопочку PTT, у нас виб'є, що канал зайнятий. Ну, по стандарту воно виключено, то нехай вже таки буде реверс.
Menu.
Далі ми можемо програмувати PF2 кнопочку. Зараз бачимо, що у нас по короткому нажиманню стоїть радіо. PF2, оця друга кнопочка. При довгому нажиманні у нас пошук. PF3 можна міняти потужність. PF3 при довгому нажиманні монітор. Ну, тобто шумодав відключаємо. ABR, підсвітка. Є у нас від 5 секунд до 2, до 3 хвилин. Давайте поставимо 20. Offset – це в нас репітерна функція, яка в нас. Ми тут можемо вводити величину здвига нашого репітера.
Menu.
SFTD це так само у нас репітерна функція. Як бачимо, тут є плюс або мінус вибираємо, або виключено.
Frequency direction.
Це у нас так само репітерна функція, яка в нас буде включати здвиг в ту чи іншу сторону. Сканування субтонів. Так само субтонів. <clears throat> Режим збереження. Далі, що у нас буде відображатися при включенні радіостанції? Вибрано вольтаж, нехай так і буде, можна ще лого вибрати. S-код. Нагадаю, що я не розбираю повністю меню, а розказую вам про самі основні такі пункти в меню, які вам будуть потрібні в більшості випадків для керування радіостанцією. Щоб потім ви не говорили, що я якісь там пункти пропустив, там щось такого плану. Автолок, автоблокування від 5 до 15 секунд. Сканування. Тон можемо так само вибирати від 1450, 1000, 1750, 2100. PTT-LT, тобто затримка нажимання нашої кнопочки. Є в нас тут 600, 800, 1000, 100, 200, 400, 600, 800, 1000 мілісекунд. Затримка. Меню Exit Time. Давайте поставимо трошки більше.
Confirm.
Можна вибрати від 5 до хвилини. Від 5 секунд до 5 хвилин. Далі Vox Delay – це затримка нашого Vox, тобто наскільки буде затримуватись Vox, коли ми будемо говорити. Тут у нас є, які тут, зараз подивимось, 0,9, саме менше у нас тут 0,5 секунди і до 2 секунд. Репітерні далі функції MDFA, тобто що в нас буде відображатися в каналі А верхньому і канал Б. Можемо вибрати або ім'я каналу, частота, або сам канал. Так само можемо вибрати для каналу Б, тобто нижнього. TDR – слідкування за двома каналами. Зараз воно включене. Тобто радіостанція буде сканувати в нас дві частоти одночасно, але приймати зможе тільки з одної так якби з одного каналу, тому що приймач у нас один, і відповідно радіостанція зможе приймати тільки з одного каналу.
Menu.
STE, тон по закінченню прийому, типу, ну, виключено стоїть. Скремблер. Є у нас два варіанти скремблера.
Reset. Тобто можемо скидувати можемо VFO або все.
Initialization.
Ну і версія, як бачимо, це з коробочки йшло. Версія 0.06, Hardware 89, версія 02. І інструкція. Починається все спочатку. Ну, давайте ще подивимося, як радіо тут. Так, тут бачимо, потужність міняється ось на цій кнопочці. Тут радіо.
On.
Старіння ще не винайшли, але зберегти красу, здоров'я та молодість шкіри якнайдовше можливо у центрі дерматоестетики.
Off.
Ну, ось такого плану. І при довгому нажиманні пошук. Як бачимо, пошук. І можемо, наприклад, сканувати якісь. Добре, для прикладу вам покажу. От, наприклад. Напевно, треба ще раз нажати.
Welcome. Frequency mode.
Не хоче воно щось шукати. UHF. Ось, знайшло, бачите? Коли я виходив на передачі і субтона тут ніякого нема. Був би тут субтон, воно би ще показало субтон. Тобто можна <clears throat> сканувати різні, так якби, от хтось, наприклад, біля вас передає на радіостанції, можна зісканувати частоту, на якій вони спілкуються.
Menu.
Так, що тут далі є? Є блокування клавіатури при довгому нажиманні ось цієї кнопочки і розблокування так само.
Lock. Unlock.
Далі, щоб перейти з частотного, як бачимо, у мене зараз дві в частотному режимі, два канала. Щоб перейти на активному каналі, нажимаємо цю кнопочку і починається у нас канальний режим.
Channel mode.
Щоб виключити,
Frequency mode.
тепер частотний. І так само, щоб переключити на верхній канал, легеньке нажимання і переходимо у верхній канал.
Menu. Scanning begin.
Сканування частоти.
Scanning stop.
І сканування зупинити. Такого більш тут нічого нема.
1, 1, 1.
Такого більш тут нічого цікавого, я думаю, нема. Але в загальному радіостанція про себе склала дуже хороше враження.
От, гарно працює, приймає, хороший звук, водонепроникність, хороша потужність, чутливість непогана. Є, правда, там нюанси по чутливості, не всюди вона добре приймає, але нема радіостанцій без, як то говориться, без всяких із'янів. Ну, вона мені сподобалась, чесно. Чесно вам скажу свою думку, що вона мені сподобалась. От. А рішати, чи купувати, чи ні, звичайно, що вам. А так на цьому коротенький огляд меню і функцій радіостанції Radtel RT-495 буду завершувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.